Військовий на позивний РОН з нами на зв'язку. Це старший сержант взводу безпілотних авіаційних комплексів бригадної розвідроти 42-ї окремої механізованої бригади. Вітання, добрий вечір.
Вітаємо, Рон.
Вітаю вас, міс добрий.
Отже, QR-код є, номер карти також абсолютно точно. Маємо розпочинати з цього, щоб наші глядачі вже долучалися, донатили, допомагали армії. Розкажіть, будь ласка, на що сьогодні ми збираємо і як можемо закрити ваші потреби?
Збираємо саме на революційний засіб, іменуємо як НРК. Це зараз перша річ, яка допомагає в логістиці, да і не тільки в логістиці. Війна, друзі, змінилась. Змінилась настільки, що її не впізнати. Не впізнати навіть якихось там півроку назад. НРК – це універсальна річ, яка може виступати як і мінером, доставати трьохсотих, може виступати ребом, може мати кулемет, може робити там якісь міні-загородження, робити там, виставляти проволочні загородження. Є навіть зараз НРК-бульдозери. Тож, це дуже важлива річ, і я прошу всіх небайдужих долучитися.
Роне, скажіть, будь ласка, ну, ви маєте, м'яко кажучи, вже досвід використання наземних роботизованих комплексів, і ви вже перелічили ну, вже достатньо широкий спектр їхнього застосування. З вашого досвіду, з досвіду ваших побратимів, що саме НРК вдається, ну, найкраще з огляду ось на даний етап розвитку технологій?
Найкраще не скажу, але як найчастіше ми застосовуємо, це в першу чергу логістика.
Будь ласка. Логістика.
Це логістика і можливість привезти маленьку машинку, яка тягне на собі 10 кілограмів взривчатки, це теж класна річ. Не завжди FPV може залетіти там в якийсь бліндаж, бо там мішає радіо горизонту, як наприклад. А маленька машинка швидка може заїхати і там добряче гепнути.
Ми бачили і мости, як теж там ламаються.
Ну і також... Так. От, до речі, про те, ми оснащені самі знаємо чим і працюємо над тим, щоб цього було ще більше. Але якщо подивитися на те, чим оснащений ворог і що сьогодні з якістю підготовки ворога, які вони накопичили або накопичують техніку яку з боєприпасами, наскільки вони підготовлені сьогодні?
Знаєте, у мене сьогодні ранок почався з, як ж доцільний до стрімів, так я бачу цю всю ситуацію, саме на бойові порядки, бойову роботу. І ранок в 7 ранку почалось те, що просто три піхотинця з санками, причепленими до спини, йшли по полю.
Угу.
Це, я так розумію, російський варіант НРК, певне.
Ну, це як до питання, як вони пристосовуються до цього всього.
Кудись вони дійшли?
Бо ну зараз не варіант, зараз холодно, я перепрошую. Зараз холодно і треба же ж якось бистренько, швидесенько кудись потрапити. Якщо ти йдеш через посадки, то це такі, ну як буквою Г ходити треба, і ну, це достатньо довго, а зараз в даних реаліях це в принципі неможливо. Тож бачимо такі от фініта ля комедії, коли ну, штурмовики з санками просто.
Угу.
Це відчайдушно. Друзі, а ми чекаємо відчайдушних донатів. Просто зараз ви це можете зробити, кому зручно, можете скористатися QR-кодом або ж вручну забити номер картки і те, і інше на ваших екранах. Нагадаю, хлопці і дівчата, я впевнений, зараз на Покровському напрямку, найгарячіший напрямок на російсько-українському фронті. Збираємо на наземний роботизований комплекс, краще комплекси. Але ж, друзі, долучайтесь, будь ласка, до зборів. Ми бачимо, що ви вже починаєте свою активність, і ми за це вам дуже вдячні. Роне, з приводу цих санок на спині, Покровський напрямок, говорить назва сама за себе. Скажіть, будь ласка, ось ці сильні морози, від яких потерпає, зокрема, тилове населення України, як відображається на нулі, можливо, впливає на інтенсивність дій ворога, його, зокрема, наступальних якихось таких випадів?
Да, цілком, ну, то, <laughs> мороз — це така річ, я вам кажу. Ну, от хлопці їхали на виїзд, то машина перемерзла кольосами до землі. Вона просто перемерзла.
Ай-яй-яй.
І, ну, і ми бігали з чайниками, з сокирами, і це все діло, бо ж треба, ну, треба швидесенько, треба працювати. Застигає солярка, ну, техніку дуже важко прогрівати. І, в принципі, оцей от контраст, ну, контраст температур, коли ти там летиш, і якщо, ну, техніку ж, повторюсь, треба прогрівати, якщо вони її прогрівали, то це прогрівання, бо видно там, блін, за кілометр, якщо не більше. Ну, от ці всі моменти дуже тяжко підтягувати. Да, обогрівати самі позиції дуже тяжко, бо це теж демаскування в першу чергу.
А ще... Угу.
Звичайна піхота, коли йде, якщо там було влітку чи весною, вони могли там, ну, як кажуть, налегке. Тобто вони там на легесенько собі там, маючи автомат, там мінімум БК, там якийсь маленький рюкзак, він міг собі йти. Зараз, якщо в нього нема спальника і там цих всіх обігрів моментів, то, ну, резонно тут він не доходить в принципі.
Якщо навіть дійшов, то він там просто замерзає.
І все.
До речі, пам'ятаю, на початку повномасштабного вторгнення ми могли чути від Сил оборони зафіксовані радіоперехоплення. І це навіть такі були цілі фільми, які можна було дивитися просто годинами. Що сьогодні? Наскільки це є актуальним? Що там використовує ворог? Які шифри? Про що вони говорять? Чи вдається вам це зафіксувати?
Звісно, вдається. Саме розвідка – це наша тема, можна так сказати.
Так.
Якщо хочеш підняти собі настрій, заходиш в групу та читаєш.
От розкажіть трошки про це.
Ну, там,
Та.
ну, як приклад, ми якось працювали, просто працювали по будинку, там, не розуміючи, що там. Ну, попали, картинка пропала, нічого не розуміємо. Заходимо в групу, читаємо, там один пост другому каже, це там не наш склад з БК горить там біля тебе. Той каже, ну да, наш. Ну, все, є підтвердження, типу.
Угу.
Гарне влучання, та.
Як росіяни шифруються? Ну, ось вони свою піхоту називають карандашами.
Угу.
Там зараз пару карандашиків підійдуть.
Ага.
Ну, от така є тема.
Бо, ой, ні, не буду продовжувати, чому карандаші.
Так, карандашики.
А я ще, Бароне, я ще б чув, як вони називають своїх сослуживців одноразками. Розкажіть, будь ласка, ще про цих одноразок і наскільки вам, зокрема, на Покровському напрямку, на Новопавлівському відтинку, чи ви бачили одноразок, скажімо так, і не росіян, можливо, давайте я ось так загально спитаю.
Одноразки ви маєте на увазі прапороносці?
Про параносців в тому числі, так.
<laughs> Ну, та це тіфозі, ну, їх тут менше, але вони є, так, це, ну, така історія, типа, заскочити, потіліпати ганчіркою і, ну, їм же ж там обіцяють відпустку в першу чергу.
Ті, що з ТМ-ками бігають.
Угу.
Їм обіцяють відпустку, і, ну, то людина йде і робить. Ну, вони ж там жертви цього всього.
Ага.
Ну, як можна своїх людей називати карандашами?
Друзі, я думаю, саме час ще раз нагадати про те, що ми донатимо для того, щоб нашим військовим було, наскільки це можливо, простіше перебувати в найскладніших зонах відповідальності. Роботизація війська – це така мета нашого збору. Там загальна мета 300 тисяч гривень. Будь ласка, долучайтесь, і QR-код, і номер карти також є, і все це активне. От, до речі, про те, як дронові бої відбуваються в умовах житлової забудови. Це також дуже важливе питання, тому що є ще будинки, де або залишаються люди, або якщо це місцевості, які повністю стерті з лиця землі, там житлові будинки, то все одно там відбуваються бої, потрібно десь переховуватися, або окупанти там ховаються, або ми діємо. Розкажіть, будь ласка, як от відбуваються саме дронові бої в умовах житлової забудови?
Ну, дроном саме, там, дроном спостереження, малого спостереження, мавіком, ну, в міських боях у урбанізованій місцевості, ну, дуже тяжко працювати, бо це в першу чергу стрес для пілота. Пілот Мавіка не може там сидіти там далеко, скажімо так, як сидить пілот крила. Тому для нього це стрес, це постійно, типу, треба розуміти, що ти в місті, до тебе можуть залетіти там і так називаємо ДРГ або там якийсь зальотний там російський штурмовик. Да, взагалі, типу, бої в місті – це найскладніші бої, які можуть бути, в принципі. І не тільки для дрончика. Ну, якщо ми кажемо за безпосередньо війну, типу дрон-дрон, то вона не тільки в місті, вона і так происходить, вона завжди є. Зараз, ну, от знову ж, сьогодні зранку дивилися стріми, ну, там мавіки б'ються між собою. Ну, просто мавіки, дрони, розвідники лупляться між собою, там один спостерігає, другий намагається залетіти зверху, просто його придавити, щоб впасти йому на вінти, щоб просто збити мавік. Є мавіки, які літають з вудочкою, є FPV-шки, які літають з таким кулібінським варіантом двохстволки. Підлетів, гепнув, збив. Ну, зараз варіантів маса, ну, та роботизація, в принципі, роботизація процесів – це єдиний варіант, з яким ми, скажімо так, це все витягуємо. Бо, ну, то ж не секрет, що ми завжди там воюємо 1 там, до 7, 1 до 5. Саме роботи допомагають фронту, нашим хлопцям, чоловікам, жінкам робити роботу.
Друзі, долучитись до роботизації підрозділа ви можете просто зараз, користуючись QR-кодом або номером картки, який зараз на ваших екранах. Нагадаю, збираємо на наземні роботизовані комплекси НРК, як стверджують вже безліч експертів. Вони кажуть, за ними майбутнє. Наземні роботизовані комплекси можемо стати корисними хлопцям і дівчатам. Просто зараз візьміть телефони і зробіть одне з двох: або номер картки, або QR-код сканером.
До речі, ми, окрім того, що просимо вас донатити, ми ще дякуємо за кожну гривню, тому що за ці хвилини спілкування з Роном на карту додалося 80 тисяч гривень. Чимало дякуємо вам за кожну гривню. Якщо можете, долучайтеся ще, тому що великі донати насправді працюють з малих ось таких по гривні, по 5, по 10, по 200, по 500, скільки ви можете, будь ласка, долучайтесь. За все величезна вам вдячність.
Роне, розкажіть, будь ласка, наскільки це ми вам дякуємо.
Дякую.
Скажіть, будь ласка, наскільки російські наступи, ну, якщо дозволите застосувати такий термін, як креативність, окей, наскільки вони гнучкі та адаптивні?
Перша їх креативність — це, ну, скажімо так, наша недооцінка ворога — це от ця їх безлюдність, можна її назвати креативністю. Ну, коли вони там просто безліч людей кидають в якісь, ну, навіжені штурми. Це їх креативність. Але, в принципі, ми воюємо дуже серйозним противником, дуже серйозним, який, ну, не рахується життями, це один момент. Але це сильна армія. Це сильна армія, і вони постійно щось думають. Там трубна історія, це ж їх історія. Ждуни FPV – це їх історія. Танки, мангали теж це ж вони запровадили. Там перекривати дорогу сітками – це теж їх ідея. Так що, ну, ворог дуже серйозний, та ворог розвивається, в принципі, як і ми.
Ми дуже дякуємо вам, що ви знайшли час, доєдналися, і донати
Дякуємо, Рон.
Дякую, друзі.
ще продовжуються. QR-код і номер карти, він діє і відкритий. Друзі, ви можете доєднуватися, навіть якщо ви не в прямому ефірі вже дивитесь.
110 тисяч. Друзі, дякуємо.
Та, дякуємо. Це ефір, а вже в запису, то пам'ятайте, що немає таких часу, коли варто зупинятися. Роне, вам дуже дякуємо. Старший сержант взводу безпілотних авіаційних комплексів бригадної розвідроти 42-ї окремої механізованої бригади був з нами на зв'язку.